Теперішня війна – це такий собі, можна сказати, битва економік та битва на витримку. А принаймні так пишуть. Як, на вашу думку, виглядатиме ця справа у 2024 році? Чи навіть якщо теперішній баланс збережеться, то не все так погано буде?
Ну, дивіться, знову ж таки, війна, да, це завжди битва ресурсів. Українських ресурсів ніколи не вистачило для протистояння Росії, ніколи. Але у нас є весь західний світ. І, власне, те, про що ми говоримо, західний світ може збільшити, легко може збільшити підтримку України і не відчуто для своєї економіки. А Росія не може це зробити в принципі, вона вже витрачається по максимуму. От і вся різниця. Щодо економіки України, завдяки, знову ж таки, підтримці наших західних партнерів, ми продовжуємо відчувати це економічне диво. Наступного року очікується економічне зростання, і помірна інфляція, і досить стабільний курс валют.
Ситуація в Україні економічна, за великим рахунком, буде незмінною, тобто ціни будуть такими самими, умовно, да, там долар буде так само, євро буде так само. Тобто очікувати на якісь там важкі часи наступного року нам немає сенсу, буде так само.
Да, плюс-мінус буде так само.
Яким для вас виглядає 2024? Ми розуміємо, що буде мобілізація, ми розуміємо, що ми маємо пережити вибори в Сполучених Штатах і в багатьох країнах Європи, про що, ну, якось так особливо не говорять, але це таки є. Ну і самопризначення Путіна так само ми маємо пережити. Що зараз варто запланувати всім нам на наступний рік, аби він не повторював помилки 23-го року?
Ну, по-перше, стійкості, відсутність духу, що все пропало, навпаки, ми вистояли в дуже важкій війні, і ми зможемо перемогти, якщо будемо об'єднані і будемо правильно концентрувати свої ресурси. Друге, я все-таки очікую політичних змін. Не в тому сенсі, що одна партія поміняє іншу, чи один президент замінить іншого, а в тому сенсі, що чинна влада прийде до тями і віддасть управління ключовими напрямками в руки професійних людей. І ми забудемо про феномен Єрмака, Тищенка, Татарова, Шурми і інших сподвижників президента, які його просто компрометують. На зовнішньому напрямку, знаєте, от така маленька практична порада, я би дуже радив уряду все-таки більш активно працювати з іноземними журналістами. Не забороняти їм все, що стосується бойових дій, а навпаки відкривати їм все, як це робить Ізраїль.
Бо коли не буде публікацій про Україну на шпальтах провідних західних ЗМІ, коли кожен конгресмен чи сенатор, чи будь-який топ європейський урядовець не буде відкривати газету чи включати телебачення, і там не буде сюжетів про Україну, нам буде набагато важче отримувати зброю. Ми в цьому вже переконалися в другому півріччі цього року. І це, на жаль, зокрема, так само зумовлено і питанням доступу іноземних журналістів до ЗМІ. Вони хочуть бачити це своїми очима. Вони не будуть покладатися на сухі зведення чи фотозвіти весільних фотографів, чи якихось інших речей, які мають безлімітний доступ. Вони хочуть це бачити самі. І останнє, що я би дуже побажав, коли комусь дуже хочеться вкрасти щось під час війни у свого народу, краще пустити собі кулю в лоба, бо це зроблять тоді інші.
Пане Володимире, чи є щось, що ось-ось станеться, чи вже сталося, і ця подія надихає вас і допомагає дивитися у 2024 рік хоча б зі стриманим оптимізмом?
Безперечно, це нація. Безперечно, це те, що Україна зберігає незалежність. Зараз нам ключове дотиснути питання, фахово дотиснути, не істерично, як ми любимо з високих трибун звинувачувати всіх і нам дайте просто тому, що ми хороші, а фахово дотиснути питання членства України в ЄС і в НАТО. От це три ключові речі, які в мене вселяють оптимізм, що попри всі шалені втрати, попри надзвичайно важкі випробування, ми йдемо нарешті по правильному шляху, перед тим, звичайно, випробувавши всі неправильні.
Намальована історія України, історія Європи, український погляд і довідник веселих свят, якраз який ви написали з братом. І ми вирішили, що ми розіграємо ці три книжки серед наших підписників. А як ваша ласка, ви нашим переможцям підпишете ці книжки. Що потрібно зробити для того, щоб брати участь у розіграші? В коментарях до будь-якого відео потрібно написати «Слава Україні! Героям слава!». Це дуже легко, бо тільки від героїв зараз залежить, чи існуватиме Україна. І відповідно написати, звідки ви нас дивитесь.
Бажаю перемоги всім, хто наважиться написати «Слава Україні! Героям слава» без помилок. Не забудьте, там знаки оклику треба поставити. Слава Україні! Знак оклику, героям слава знак оклику. І серед цих людей знайдуться читачі. Ми залюбки підпишемо вам книжки і побажаємо вам, щоб вони стали для вас не тільки цікавими, але і корисними, тому що книжка – це така дивна штукенція, яка всіх підштовхує читачів на співтворчість.
Вас, яким ви вбачаєте наступний рік, ви історик, доктор політичних наук та людина з величезним досвідом. Які погані тенденції ви вбачаєте та що нас може втішити наступного року?
Бачите, тут, як з чого я починав, мусимо історичні уроки і політичні винести. Дивіться, фактично, що таке наступний рік? Це рік десятиріччя війни і дворіччя Великої війни. І настав час подивитися, де допущені помилки. І от то, що ви тут якби так зауважили жартома і серйозно, це точно перше, що би я зробив. Я проголосив, що 2024 рік – це рік без виборів. Значить, що це означає, це рік без виборів? Зупинити дурну, взаємопожираючу, конфліктну політичну тріскотню, міжпартійну боротьбу і політичну пропаганду. Заборонити політичну рекламу. Вона, до речі, в Європі заборонена до виборів і навіть війни немає. Заборонити, значить, оце масове вкидання інформації, значить, що у нас, якщо стане наш кандидат, то буде хорошо, а як стане їхній кандидат, то буде погано. Ну, скільки можна це все робити? Друга позиція, вона сумніша. Тобто ми маємо втрату високої ступені легітимності влади в цілому. Ми маємо ще достатньо високу легітимність довіри до президента, більше 50%. Хоча, якщо порівняти з минулим роком, президент довіри втратив більше як 20%. Але ми маємо Верховну Раду, якій повністю довіряє біля 3%, уряд, який повністю довіряє біля 3%, судову систему, якій тотально не довіряють, втрата довіри Нацполіції, яка мала високу довіру і так далі. Тобто отут нам потрібно перезавантаження. І як я бачу це перезавантаження без виборів? Тобто, перше, залишить військових в спокої, значить, зняти партійно-політичний тиск на військових. Тобто військові повинні займатися війною і не лізти їх з одного боку, ну, якби заборонити важко депутатам, але громадська думка мусить бути сформована, що оці депутатський аналіз того, як діє Залужний чи Генштаб і так далі, ну це російська історія, розумієте? Тобто займайтеся, пишіть закони, або йдіть з Верховної Ради, або щось робіть і так далі. Значить, війною повинні займатися професійні військові. Ви займаєтесь законом. У нас, щоб ви розуміли, щоб Європейський Союз нам остаточно рішення ухвалив, нам треба перевести законодавство і приписи по 37 позиціях, 37 областях. Вам є чим займатися. Друге, уряд нарешті повинні зайнятися військовою економікою. У нас немає військового бюджету, військової економіки немає, власне, уряду немає, уряд десь на задворках і так далі. Тобто недаремно ж суспільство підтримує ідею уряду національної єдності. В уряді повинні появитися авторитетні, серйозні люди, точно які публічно заявлять, ну, моя ідея, я неї не відмовляюся, що в уряд повинні прийти люди, які скажуть, що ми не беремо участь в наступних президентських парламентських виборах, ми готові працювати на країну, на перемогу і так далі. От такий уряд повинен появитися.
Повинна бути визначені чіткі правила воєнної влади. Під воєнною владою я розумію приписи, починаючи від відсутності там премій і ненормальних заробітних плат до заборони використання бюджетних коштів там на висадку кущів чи троянд, у кого більші, чи на фонтани і так далі. Тобто повинно бути чітко визначено, як ми працюємо, і тут крок ліво-вправо – це відповідальність. Тобто для того, щоб перейти оцю непросту ситуацію певної деморалізації в українському суспільстві, коли політики розповідали, коли ми будемо купатися в Чорному морі, коли пити каву в Сочі чи в Ялті і так далі, вони ж страшенну шкоду нанесли. Тому що суспільство деморалізовано, Захід побачив, що не все в стратегічному сенсі вийшло так, як сподівались на контрнаступ і так далі. Тобто політизація війни, піаризація війни – це зло. Тому 2024 рік – рік професійного, патріотичного підходу до нашої стратегії перемоги в війні і, відповідно, уже будівництва повоєнного відновлення в країні. Ще раз, військові воюють, займаються своєю справою, уряд допомагає, забезпечує фінансово, організаційно і так далі. Офіс президента, ми про нього повинні забути про існування, він допомагає президенту організаційно. Значить, ми не знаємо, що це за структура, бо в Конституції про неї нічого не сказано. Да? Місцева влада щоденно працює. У нас появляються лише воєнні бюджети. Воєнні бюджети на всіх до ОТГ, від української держави до ОТГ. Тобто в наступному році це означає, що треба провести секвестр бюджету державного і показати приклад цим бюджетам, де забрати всі статті непотрібні і залишити тільки те, що потрібно для перемоги. Якщо так жорстко, прагматично ми підійдемо до 2024 року, у нас буде менше розчарувань. Я не думаю, що за рік ми вирішимо всі завдання, які стоять перед нами, але найважливіше вийти на правильний шлях. Шлях, який веде до перемоги, шлях, який веде до того, щоб Україна стала дійсно великою, незалежною, соборною державою.
Можете долучитися та стати нашими спонсорами. Зробити це легко, пройшовши за QR-кодом, який ви бачите на екранах, та оформити спонсорство всього в пару кліків за 100 гривень на місяць, або, як я люблю говорити, $3, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Допомагайте нам просувати україномовний контент на YouTube.